Сніданок, як і обіцяли, просто зараз історія з Черкас.
Так, колеги наші там, друзі.
Нова історія з новою драмою.
Знайомте нас, будь ласка, з вашою героїнею. Розповідайте, кого ще з ініціативних людей в Черкасах ви зустріли.
Знаєте, колеги, ну от направду, де б ми не були, в якому місці не були б ми, завжди кожне місце роблять люди. А в Черкасах їх зараз стало ще більше, тому що з початком повномасштабного вторгнення Черкаси для тисяч переселенців стали другим домом, стали прихистком. Ну і, власне, от є люди, є благодійні організації, які в прямому сенсі підтримують життя в Черкасах, допомагають громадам. Ну і попри всі ті виклики, які зараз є в контексті війни. Знайомтесь, у нас зараз в гостях. Ми у Наталі в гостях, а Наталя у нас сніданку в гостях. Керівниця благодійної організації «100% життя Черкаси» Наталя Несвар. Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну, спочатку про Черкаси. Ми вчора познайомилися. Кажуть місцеві жителі, що за останні 2 роки Черкаси розрослися. Наталя, до речі, з її ласки, можемо сказати, корінна жителька Черкас. 45 років. Все життя. Черкас.
Можна було не казати про це.
Ну, ні, перепрошую, але давайте так.
Не подумав не про те.
Ну, яке таке, коротше, і що може на сьогоднішній день характеризувати Черкаси? Люди, проєкти, емоції, архітектура, події, ринок, вода.
У нас дуже багато всього в Черкасах є. Насправді, коли приїжджаєш, ну, найбільша пам'ятка така і найбільше, куди люди намагаються їхати, це наш Білий лотос.
Ага.
Да, це найбільший храм в Європі, і там дуже прикольно. Якщо будете в Черкасах, то обов'язково туди треба сходити. Ну і що змінилося? Ну, Черкаси взагалі змінюються кожного року. Але за 2 роки війни воно розрослося, і у нас збільшилось населення, ну, тисяч так на 50-65 внутрішньо переміщених осіб.
За рахунок переселенців.
Да. Так, ну, затишне, тихе, спокійне місце, берег Дніпра, відпочинок. Ну, тобто це все можна побачити в Черкасах.
Наталю, ну от давайте поговоримо саме про вашу місію. Так, ну от більше 20 років ви допомагаєте людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І цієї місії, певно, не було б, якби ви самі не пройшли складний шлях. З чого почалася ваша історія?
Вона дуже цікава. Я в 13 років почала вживати наркотики. Все як молоді люди, тоді 90-ті роки це було престижно, можна так сказати. В 96-му році я дізналась про ВІЛ-статус свій.
Потім перестала вживати наркотики за допомогою інших людей, за допомогою сім'ї. Вийшла заміж, в мене народилась перша дитинка, вона була здорова. В 96-му році мені поставили діагноз ВІЛ-інфекція, і лікарі сказали, доколись вже і помри, скільки там тобі залишилось.
О, Господи.
Ну, тобто на той час це була така ВІЛ-інфекція, СНІД чума ХХ сторіччя, і тому це не було ок, і люди не знали, як на це реагувати. Я сама не знала, як реагувати, і дійсно думала, що мені залишився рік. Але ні, Бог вирішив по-іншому, він поставив зап'яту після крапки. Ось, народилась перша дитина, все було добре, вона здорова. І невдовзі я завагітніла другою дитиною. І тоді розпочався цей кошмар в моєму житті. 2 рочки ми боролися за її життя, але вона померла. І в той момент, пройшовши через усі ці такі дискримінаційні штуки, через смерть, через відчуження, мені захотілося, щоб жодна людина, яка має ВІЛ-інфекцію, більше з цим не стикалася.
І от один із напрямків вашої діяльності нині – це кризовий центр для жінок. Це ініціатива, яка фінансується Європейським Союзом. От в яких, власне, кризових ситуаціях ви надаєте допомогу і що це за допомога?
Ну, кризовий жіночий центр з 15-го року фінансується місцевою владою. Євросоюз, він дофінансовує певні напрямки, які не закладені в бюджеті, але центр спрямований на жінок, які постраждали від насильства, в тому числі з дітьми. Вони можуть перебувати від 3 до 6 місяців і різноманітні ситуації, але ми беремо з самого початку, якщо жінка без документів, бо іноді бувають ситуації, що вона збігає з дому без жодного документу.
Угу. Угу. Угу.
Зараз телефони гарячої лінії бачать наші глядачі, скажіть і ви.
Я не пам'ятаю, якщо чесно, на пам'ять.
Ну от зараз ви бачите на екранах оцей номер гарячої лінії, можете телефонувати.
Ну, наші глядачі бачать. 093.
093 81 081 43 10.
Угу.
Ну, бачите на екранах, так.
Угу.
Ну от, власне, які категорії жінок можуть до вас звернутися? Всі, хто потребують допомоги? Хто це? Хто ці жінки?
Будь-яка жінка, яка постраждала від домашнього насильства. Неважливо від статі, ну, мається на увазі статусу якогось, чи має вона ВІЛ-інфекцію, чи вона залежна, чи має вона якісь хвороби.
Угу. Угу.
Ми беремо абсолютно всіх жінок, які мають домашнє насильство.
От, тобто підтримка жінок з ВІЛ, наркотичними залежностями тощо, жінок, що вийшли з місць позбавлення волі, і не
Не тільки
Угу.
тільки.
так, але це ті ключові групи, з якими ми також працюємо. В основному це звичайні жінки, які не відносяться до категорії ризику.
От, власне, ви пройшли свою історію, зараз допомагаєте іншим. А є приклади успішні приклади дівчат, які змогли вийти з кризової ситуації, подолати певні обставини життєві, і вони зараз живуть щасливо?
Так, вони є. Їх, на жаль, не так багато, як хотілося би, тому що зазвичай жінки, більший відсоток жінок повертається до кривдника.
Угу.
Але є жінки, які назавжди за допомогою нашого центру і послуг, які там надаються, змінили своє життя. У нас не тільки ми надаємо психологічну, юридичну підтримку, соціальну підтримку і житло на певний час, ми ще надаємо допомогу жінкам розпочати свою власну справу.
Угу. Угу.
І у нас є декілька успішних прикладів, коли жінка, починаючи від того, як вона прийшла до нас в центр без надії, без планів на майбутнє, не знаючи, що їй робити, там в одних капцях, умовно кажучи, і вийшла від нас, відкривши салон краси, зараз надає послуги.
Угу. Угу.
Ну, тобто для нас такі історії, вони надихають робити далі цю справу.
Ой, знаєте, Наталю, скільки у нас історій було в сніданку, розказували. Так, в суспільстві є такі випадки, коли на роботах, підприємствах, фірмах, де-інде людина шукає себе, де реалізувати, а тільки дізнаються про якісь хибні речі в її долі, житті або діагнози, починають просто отак от ігнорити.
Стигматизація.
Стигматизація абсолютно. І як круто, що от ви надаєте своїм прикладом надію іншим, що дійсно не треба людей ігнорити, що можна бути з різними діагнозами і себе можна реалізувати і підтримати, допомагати, співпрацювати.
Так, це правда.
Ми вам дуже дякуємо. З нами була Наталя Несват. І
Голова правління благодійної організації «100% життя Черкаси» Наталю Спасибі.
ми вам бажаємо гарних, так, більше гарних таких історій.
Обов'язково зустрінемося ще.